Мені потрібен Easywalker Rockey. Я остаточно визначилась.
Чудово! S, M чи L?
У вас що, тут магазин одягу? Я Елька і.
Ви, напевно, не так зрозуміли мене. У Easywalker Rockey є три варіації: S, M і L.
В чому різниця, крім назви?
Зараз розповім. S важить всього сім кілограмів. Має невеликі колеса, тому спокійно проходить вручну поклажу. Із приємного тут комфортне місце для вашого малюка. М важить вісім кілограмів. Має королівське спальне місце, ну і побільші колеса. L дуже схожа на попередню, важить вже дев'ять кілограмів, має таке саме спальне місце, але набагато більші колеса. Ще у всіх них автоматичне складання, гарна амортизація і зйомний чохол, який можна попрати.
Пу-пу-пу, це так вибір.
Однозначно.
Ви знаєте, оберу S, бо збираюсь в подорож. Для мене це найкращий варіант зараз. Як добре, що в KIDZER і огляди зроблять, і вживу порадять. Підпишусь на них.